Отже, друзі, купив я Mazda ем ікс тридцять, це дві тисячі двадцять перший рік, п'ять тисяч пробігу, ціна на автівку двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Дуже крута тачка, майже новенька, проїжджає, е, не знаю, на запасі ходу п'ятсот кілометрів, ага, не п'ятсот кілометрів, десь від ста шістдесяти до двохсот кілометрів. І всі після останнього ролика, який я знімав на автодвіжі, думали, що, що я купив саме Mazda. Ця Mazda не наша, не моя, не Ігора. Ця Mazda, виходить, Івана Рибки. Так що заходьте до Івана Рибки на канал, там беріть його контакти, хто захоче придбати таку автівку. Е, стоїть вона на, в нас зараз, забрали ми її з митниці. От, як допомогу. Е, в тому плані, що автівка має тут знаходитись, <laughs> бо, як ви розумієте, якщо автівка поїде до Харкова, <laughs> то там події не зовсім веселі. Це, е, для придбання, будь ласка, але це є, що ми пошуткували. Так що дивимося надалі ролик та й погнали. А куди погнав? Не знаю. Кудись погнав.
Туда.
Погнали до котика. Всім привіт, друзяки! Ви на каналі UDrive п'ятсот. І як ви зрозуміли, я для себе придбав найкращий автомобіль, який, я вважаю, для мене був би. Це Volkswagen Golf сім, електрика, тридцять шість кіловатна батарея. Зараз вам про нього трошки розповім, розкажу, скільки він проїжджає, як він взагалі себе веде на трасі, як розганяється, будемо заходити в повороти. Тому завчасно вам дякуємо за лайкос, за підписку, за дзвіночок, за велику підтримку, велика кількість роликів, велика кількість переглядів на минулих роликах нас, тому вам дуже велика подяка, беріть кавусю і погнали, друзі! Поїхали дивитися цікавий ролик. Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в двадцяти містах України. Записуйтесь на Луцький авторинок і також знайдете сервіс Car Vertical для перевірки авто по ВІН-номерам. Берете в продавця ВІН-номер, вбивайте, будете знати, з якої держави автівка приїхала, чи була автівка в Д Т П, чи не каталася автівка на таксі, пробіг автівки, вся потрібна інформація на сервісі Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, яку ми для вас вибили, щоб ви економили свої кошти. В посиланні вся потрібна інформація. Користуйтесь. Дякую. Друзі, почнемо з моторного відсіку і хочу вам показати, як все виглядає. Переважно наша аудиторія — це все дізелісти. Долізти кудись неможливо. Тут, в принципі, залазити я і не розумію взагалі, що тут можна було б робити. Але дивіться, який простір в нас виходить на даному автомобілі. Отак воно все виглядає. В принципі, хто не бачив, для того буде це досить цікаво.
Тепер, друзі, на рахунок зарядки. Тут все максимально просто. Чому зараз хочу на тому зосередитися? Пару людей до мене підходило і в першу чергу цікавились зараз тим автомобілем. Ми знаходимося в лісі, <laughs> але тут їздять часто машини, і вони мене один другий вже зупиняють і питають. В принципі, цікаво людям, як вона заряджається. Заряджається просто. Тут є стандартна така зарядка, яка втикається одна частина сюди, а друга просто в звичайну розетку. Головне, щоб було правильне заземлення. Тоді у вас все буде добре і, відповідно, зарядка триває досить довго. Виходить, що два і два кіловата орієнтовно заряджається за годину і, наприклад, повна зарядка в районі там десь дванадцять-тринадцять годин. Тобто вечором приїхали, поставили і зраненька у вас вже батарея готова для експлуатації. Так що якось так. Друзі, всередині електрогольф такий же самий звичайний, як і гольфік, стандартний гольф сім. Зараз заводимо. Отак воно в нас білімкнуло, і відповідно від того ми розуміємо, що автівка заведена. одинадцять і дев'ять в нас розхід кіловат на сто кілометрів з моменту впуску, сто шістдесят чотири кілометри ще можна проїхати, дев'яносто кілометрів ми вже проїхали, і середній в нас дванадцять і один кіловат на сто кілометрів. Друзі, в якому режимі краще всього експлуатувати автівку? Я експлуатую не в звичайному, я експлуатую в еко, він оптимальніший для того, щоб у вас автівка добре розганялася і йшли всі необхідні для вас варіанти, такі навіть як клімат-контроль. Якщо ви вже будете переключатися в Еко Плюс, то у вас клімат відключається, відповідно машина стає набагато тупіша, не розганяється ніж більше, ніж дві поділки, вона починає тормозити. І е, якщо ви будете в звичайному їздити, то ваші кіловати будуть набагато швидше зникати. Якщо будете просто в еко їздити, то по розходу і по тому варіанту вони будуть саме оптимальніші. І переключається це воно ось цією кнопочкою. Досить прикольно так виглядає, коли така екосистема, листочки і вітрячки. Ще досить прикольна плюшка цієї автівки, що є така кнопочка. Що воно означає? Поки ви її не виключите, мотор буде працювати голосно, таке враження ніби бензиновий. І ми вже перевіряли, раз їхали з Ігорем, їдемо і бачимо, перед нами йдуть люди. Їдемо десять метрів, двадцять метрів, ніхто взагалі не рухається. Тільки нажали на ту кнопочку, зразу почався гул і люди автоматично розійшлись. Досить прикольна функція.
От зараз якраз включили функцію, і отак їду, і зразу такий моторчик працює. Не знаю, чи телефон передасть цю інформацію, але прикольно взагалі досить. Розганяємо гольфік до соточки, і досить класно він набирає море емоцій взагалі. Дивіться, по стандарту гольфік набирає взагалі в районі вісім секунд, але початок, як він це починає робити, набагато цікавіший, ніж коли ти просто на стандартній машині починаєш. Потім та, після шістдесят-сімдесят вже швидкість спадає, але початкова стадія просто вогень, можна сказати. А це от по приколу ціле кладовище автівок, які биті з США. <laughs> Їх сюди звозять, звозять. Такі котлети іноді привозять, що просто плакати хочеться. Ще прикольно, коли ти проїжджаєш і дивишся на, от, наприклад, то є Оківська заправка, це не реклама, і ціни на паливо, то просто сльози навертаються, <laughs> коли ти заправляєш машину там на дві-дві з половиною тисячі гривень, при умові, що ми їздимо досить багато, по дві-три тисячі кілометрів на місяць, то експлуатація бензинової тачки чи любої іншої обходилася би там в районі там десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Тому просто електромобіль — це вже в нашому варіанті необхідність. Це не то, що просто там, що ти хочеш бути модним чи сучасним, це просто вже нагла необхідність, яку просто неможливо вже не мати в нашому варіанті, особливо де ми багато їздимо. Друзі, в першу чергу вас буде цікавити, скільки ж можна кілометрів проїхати на цьому авто. двісті кілометрів це ви проїдете спокійно, якщо будете навіть трохи навалювати. Якщо будете їхати в такому лайтовому режимі, то зараз у вас буде вставочка, де я їхав в Луцьк. Отже, друзі, під'їжджаємо ми вже на ринок, сто сімдесят два кілометри ми проїхали. Середній у нас виходить одинадцять і п'ять розхід кіловат на сто кілометрів, запас ще вісімдесят три кілометри. То, в принципі, сміло можна буде виїжджати десь в районі двісті п'ятдесят кілометрів. Єдине, виходить, що це ми їхали на третьому режимі. Тому, в принципі, на такий рахунок можете собі розраховувати орієнтовно двісті п'ятдесят кілометрів. При умові, дивіться, що зараз хороша погода і зараз двадцять шість градусів. Як ви знаєте, чим менше температура, тим так само і менше тримає батарея. Проїхав сто сімдесят два кілометра і вісімдесят п'ять кілометрів в нас був ще запас. Відповідно, поки ми вирішили свої справи, поставив зразу його на зарядку, на звичайну стандартну. Оба, бачите, показує нам фішечки, плюшечки. Е, і поставив на зарядку, поки вирішили свої справи, автівка вже дозарядилась до ста вісімдесяти трьох кілометрів, а додому мені треба було назад сто шістдесят шість. І вийшло, що я в Луцьк з'їздив за якихось сто двадцять сто двадцять чи сто двадцять п'ять гривень. <laughs> Досить копієчна сума. Зараз вроді автобусом поїхати коштує триста чи триста п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Ось така от історія. Е, ще досить прикольний гольфік в плані керування. Ну, всі, як ви знаєте, в повагу, в питань, в принципі, в тому варіанті ніколи не було. Е, зараз будемо входити в легенький поворотик. Е, тут виходить, ну, швидкість у нас на даний момент вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, дев'яносто. І, наприклад, страху входити абсолютно ніякого немає. Тобто, наприклад, входиш на швидкості, от нам тільки ця автівка завадила. Так хотіла мене обігнати, так хотіла обігнати, <laughs> а коли мені прийшлось вам показати, як ми класно входимо в поворот, то вона мене відповідно притормозила. Але це вже не важливо, в принципі, ви і так розумієте, що гольфік в керуванні просто авто лакшерінка, тому дуже задоволений взагалі в першу чергу керуванням. Давайте ще, друзі, попробуємо трошки на авто понавалювати. Е, який у нас взагалі може бути максимальний, ну, по розгону то ми вже зрозуміли, але взагалі, от, наприклад, е, скільки кілометрів можна розігнати цю автівку. Взагалі по паспорту тут е, рекомендовано там сто сорок потолок, у нас тут трошки нерівна дорога, ну, наприклад, виходить, що ми вже розігнали на сто сорок чотири. Так, по максимуму, то можна вижимати в даному варіанті десь в районі сто шістдесят кілометрів, сто шістдесят два, отак. Це вже, в принципі, така потолочна швидкість для цієї автівки. Так, друзі, зараз будемо проїжджати по такій лісовій дорозі. І що я хотів сказати, що цей гольфік електрика, він набагато м'якший, ніж гольфік стандартний. Це пов'язано з тим, що тут є батарея, вона більше триста кілограм важить, і відповідно в неї центр тяжіння рівномірно вздовж низу автомобіля. Тому експлуатація на цьому гольфіку приємніша, ніж на стандартному. Ну, в першу чергу, це моє враження і це мій досвід. Друзі, перейдемо тепер до мінусів, то все в плюси, все я його нахвалюю, <laughs> зараз тут будуть писати коменти, ой, ти тільки нахвалюєш. Відповідно, дивіться, хотілося б трохи місця більше ззаді, оскільки якщо ви, наприклад, поставите дитяче крісло, то трьом пасажирам не буде дуже так аж зручно. В принципі, такий, скажімо, мінімальний нюанс, який в тому автомобілі є. Друзі, ще є один мінус – це невеликий багажник. Звичайно, якщо ви їдете за продуктами, кинути сюди пару кульків їжі, вам з головою хватить, при умові, що продукти зараз у нас не дешеві. Але якщо вам треба кудись поїхати образно, там, чи в Карпати, чи ще кудись, і треба брати більше речей, то треба досить мінімалізовано брати один великий чемодан і одну, наприклад, спортивну сумку. Звичайно, вам, в принципі, цього хватить, якщо ви не аж так любите, не знаю, брати сто речей з собою. Але, в принципі, є отакий нюанс. Є тут невелика ніша, в принципі, в яку можна щось поставити.
Це в нас виходить, що додаткова зарядка на швидкісну, але ми нею не користуємося. Тому ось така от історія. Є, друзі, плюс, коли, наприклад, треба перевезти тобі якісь габаритні речі, чи, наприклад, щось по ремонту, чи тому подібним речам, просто відкидається сидіння. О, впала моя куртка. І у вас виходить досить такий великий варіант для того, щоб ви собі загрузили любе. Навіть тут сидіння може підсунути вперед, і тоді у вас виходить з одної сторони невеликий багажник, але за рахунок того, що автівка хетчбек, то в принципі теж прикольно. А самий головний мінус цієї автівки — це якщо б тут батарея була б не тридцять шість кіловат, а вісімдесят чотири, як вже йде на ай ді четвертому. І ви самі розумієте, якщо б зробили б таку батарею, і цей гольфік би проїжджав там в районі п'ятсот п'ятдесят-шістсот кілометрів, то тоді весь автопром і всі дизельні, бензинові і любі-любі би тачки просто би перестали би випускати, бо це було б невигідно. Але оскільки всі виробники мають можливість ще заробити N кількість грошей, ще поексплуатувати і людям продавати автівки з тим моментом, щоб більше заробляти, то, звичайно, таку батарейку <laughs> на таку автівку ніхто не поставить, бо просто гольф-клас буде продаватися по всьому світі і конкурентів в нього не буде. Ну що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. О, прикольний кабанчик погнав, <laughs> обігнав нас. Крутий, крутий. Ставте лайки, пишіть коменти, чи сподобались вам такий лайв-формат. Всі думали, яке ж авто купиться. А все дуже максимально прагматично, стандартно. Ну, якось так. Хочемо вам побажати всього самого найкращого, мирного неба, здоров'я, спокою. І все в нашій державі буде добре. Дуже вам дякуємо і найкращого вам всього.